Сьогодні спробуємо військовий канадський індивідуальний раціон харчування меню номер три. Упаковка зроблена з гарного якісного поліетилену, міцного. Прочитавши напис, можна здогадатись, що це фруктовий коктейль сходить, входить в його склад. І як я зрозумів, це, скоріше всього, бекон разом з зразами. Якщо так можна перевести, котлетки з картоплі. Цей індивідуальний раціон є для разового прийому їжі. Це недобовий раціон. Внутрішнє наповнення його багате. Упаковка так, надзвичайно якісна. Внутрішнє покриття ніби як з фольги. Вона дуже міцна, буде гарно витримувати механічні пошкодження, але, мабуть, вона в природі буде розкладатися дуже довго, ця упаковка. Для екології вона не є дуже добра. Що я тут знайшов? Такі одноразові сірники, ну, одноразові. Такі паперові сірники. Просто буду закидувати все, що я тут знайшов, назад, в зворотньому порядку. Є і терка, мабуть. Великий шмат паперу. Це може бути і рушник використовуватись, а може й бути як туалетний папір. І така класна вилка-ложка. Я її збережу, буду ходити з нею в походи. Шоколадний коктейль. Тут його, мабуть, вистачить надовго.
Спеціальна ємність для того, щоб готувати напої. Які тут ще є багатства? Кава. Два напої апельсинові. Джем. Арахісова паста. Гамбургер. Не знаю, що це таке, але дослівно перекладається з французької чи англійської як клен і вівсянка з цукром. Мабуть, це вівсянка з кленовим цукром, який так полюбляють в цих краях. Продовжуємо наш огляд. Це головна страва. Як можна зрозуміти з написаного, зрази картопляні з беконом. Що цікаво, написано все за зворотньої сторони. Табаско. Табаско, мабуть, для головної страви. Ну, і фруктовий коктейль. Ще є для знезараження води таблетка і жуйки. Не знаю. А, це тік-так. Це не жуйки, а тік-так. Щоб дихання було свіжим. Так, для одного прийому піш... їжі непогано, непогано. Ще трохи про упаковку. Я розумів, що в неї є якісь цікаві задумки, які повинні дуже бути зручні. Але не розібрався. Але коли розібрався, вже було пізно. Я просто потягнув і розірвав її з цієї сторони. А насправді, як кажуть приказки, а ларчик просто відчинявся. Просто беремо, закладаємо сюди палець. І виходить, що в нас тут є зіпер. Не треба нічого рвати, різати. Просто розкриваєш зіпер.
І ця упаковка, вона відіграє ту ж саму роль, як спеціальна ємкість для води і розігрівача, як в американському М Р І або в українському сухпаї. Ти просто береш цю упаковку, розкриваєш її, просто закладуєш пальці чи руку, вона сама розкривається дуже легко. Заливаєш її кип'ятком, закидаєш пакети з їжею, з основними стравами. Всі страви, звичайно, розігрівати не треба. Закривай, і закриваєш її на зіпер. І чекаєш п'ять хвилин, поки воно буде розігріте. Так все просто для людей. З розумом. З розумом зроблено. Всі страви я не буду куштувати. Припасу їх до кращих часів. Всякі там джеми, арахісові пасти і кашки немаленькі, легенькі. Я собі залишу про всяк випадок. Зараз така ситуація, що ці випадки можуть трапитись в будь-який час. Зараз спробую приготувати страву, розігріти її. Вже заклав зрази з беконом і залью водою. Все, страва розігріта. Зараз будемо куштувати. Що дуже цікаво і зручно, дуже гарно продумано. Дивіться, зроблені дві зазубрини для розриву. Якщо в тебе немає ложки з довгим держаком, ти можеш розірвати нижче. Буде легше діставати їжу. Або це просто вподобання. Дуже зручно, дуже продумано. Ось так виглядає страва. Дуже-дуже мілко нарізана картопля. І видно які шматочки. Мабуть, цього самого бекону. Пахне воно незвично для нас. Я б сказав би, реально пахне армійською їдальнею. Що я можу сказати про цю картоплю з беконом? Таке собі. Таке собі. Очевидно, що в них теж на армії економлять. Я підозрюю, що, мабуть, що і вартість цих затрачених продуктів абсолютно, мабуть, не відповідає вартості кінцевій цього пайка. Мабуть, там теж є і корупція, і зловживання. На один день якось протягнути можна на такому пайку, але довше на ньому навряд чи протягнеш. Зараз будемо пробувати цей фруктовий коктейль. Знову будемо використовувати цю чудову упаковку. Все. Використав я цю чудову упаковку. Розігрів цей фруктовий коктейль. Не знаю. Мабуть, це фруктовий салат теплий. Спробуємо, що це таке. І ще спробуємо, що таке гамбургер консервований. Консервований гамбургер виявився сюрпризом. Вуаля! Пусто. Ну, можливо, туди можна намастити джем або арахісове масло. Але все-таки не знаю. Такі пласка булочка. Покласти на пайок військовим, якось воно не солідно. Наш український пайок уставний реально, ну, мабуть, реально разів десять, а може навіть в тридцять разів краще, ніж це. Я куштував деякі його елементи в туристичному харчуванні. Ну, зате до гамбургера вони не забули покласти, я так здогадуюсь, силікагеля. Це. Хто не знає іноземної мови, мабуть, міг би скуштувати гамбургер з силікагелем. Вийшла би дуже цікава страва. Так що, панове, корупція вона є повсюди. Зловживання теж є повсюди. А ось оця річ, так, вона виглядає дуже класно. Дуже апетитно. Дуже апетитно. Виявляється, що це фруктовий коктейль. Складається з персиків, здається, винограду і щось схоже на грушу. На смак, я би сказав, дуже-дуже близьке до нашого армійського компота із сухофруктів. Майже те саме. Ну, може бути, що тільки більше інгредієнтів, а так. Я не розумію тих людей, що в своїх відео співають дифирамби всяким натовським пайкам, там, і особливо канадські хвалять. Я не знаю. Ну, ця картопля з беконом. Вона дуже цікаво приготовлена. В неї додавлені ще шматочки солоного гірка. Вийшов такий, знаєте, кисловатий привкус. Не Ріо-де-Жанейро. Не Ріо-де-Жанейро, все по-бідному, я б сказав би, аби було дешевше. Так що, я б сказав би, упаковка гарна, але довго на цих пайках не протягнеш.
Таке собі. Мабуть, це таки дійсно український пайок новий. Мабуть, може бути і справді самим найкращим пайком в світі. Можливо, це так. У нього тільки один недолік, що він дуже великий за об'ємом і за масою. А так, по всім показникам, наш пайок кращий в світі.